Коли треба починати е, підготовку річного звіту? Ну,
Ой, є багато анекдотів на цю тему. Знаєте, коли- з якого, з якого моменту пора записатись в спортзал, з якого моменту пора там щось сьогодні, найкращий момент сьогодні.
да.
А якщо серйозно, ну дивіться, я не знаю вашу компанію, е, так, тобто наскільки вона зріла. В Україні, я би так сказав, є, напевно, десяток, можливо, дв- дві компанії, е, які вже в, е, багато років, там п'ять плюс років, готують дуже якісну E S G-звітність, але по G R I чи по якомусь іншому стандарту. Вони справляться за рік. Може, навіть менше. Тобто в них вже дуже багато всього є. В них часто вже, ну, є корпоративне управління, стратегії, цілі, публічні або не публічні. Якщо ви не належите до, до, до переліку цих компаній, ви за рік не встигнете зробити це добре. Ви це зробите погано, з кучою шишок, болів, е, тому готуйтесь. Ну, то якщо ваш, ну, якщо вам потрібно до двадцять п'ятому, за двадцять четвертий прозвітувати, ви вже не встигли, на жаль. Е, якщо у вас є більше часу, вам пощастило трошки більше, починайте, починайте готуватись вже. Я розумію вас приблизно, я знаю, бо бачив зі сторони, як це виглядає. От зараз ви настрашились, припустимо. У мене не було задачі вас настрашити зовсім. Але, ну, можливо, так сталося, так? Ви прийдете до свого нач-, керівника і розкажете йому про це все. А він скаже: слухай, з якого там року? А що буде? Та ладно.
Ну, займаюся цим, а потім в грудні повернемося до питання звітності.
В нас війна, в нас війна, в нас там проблеми з логістикою, в нас ще щось.
Да.
Швидше за все так буде, на жаль. Е, Вам буде непросто переконати його, е, зарання проактивно почати підготовку, але, на жаль, в мене немає для вас тут доброї відповіді, іншого способу немає.